Так, всім доброго вечора. На початку цього відео пару слів мені потрібно сказати стосовно індикатора, бо багато запитань виникає в телеграм-каналі і в особистих повідомленнях запитують. А вже потім ми розглянемо дві пари валютні: євро-долар та долар-швейцарський франк. Отже, почнемо. З самого початку цей індикатор показував так само дві зони, але для того, щоб визначити зони продавця та покупця, я враховував лише ф'ючерсні позиції ринку. Так, на сьогоднішній день ф'ючерсна межа поточного контракту, ось він, саме перший зліва на сьогоднішньому дні. От день сьогоднішній торговий, перший зліва, це поточний контракт. Отже, ф'ючерсна межа знаходиться ось тут у нас. І вона має позначку C, тобто Q23C. C – це перша літера слова count, кількість. Тобто в цій межі врахована тільки кількість ф'ючерсних контрактів. Вже пізніше я додав до розрахунку меж ще й опціонний аналіз. Опціони, так би мовити, в голому вигляді у мене представлені ось тут праворуч, ось ця панель індикатора показує виключно опціони. І ось ця верхня межа, ну так само і нижня, враховує в себе і ф'ючерсну складову, і опціонну складову. Тобто межа одного і того самого контракту якби розділена, їх дві. І для того, щоб показати, що вони обидві важливі, я відкрив і другий графік. Дивіться, ось це межа Q23C. Це ф'ючерсна межа. Сьогодні ринок не дійшов до неї, ну, буквально 1,5 пункта, 15 піпсів. І мій лімітник залишився лімітником, не спрацював, трішечки не дійшло. Ну що ж, так буває. Але ціна опустилась фактично до ф'ючерсної межі. А відбилась вона від межі, яка включає і опціонну складову також. Тут важко сказати, тут наклалась і верхня межа на нижню, і тут були в мене експерименти з індикатором, пробував я ось так розділити контракти один від одного, але трохи поспостерігавши, Не дуже мені сподобалось, якось забагато яскравого. От. І я вирішив залишити все одно дві межі, і ф'ючерсну, і складову з опціоном, і об'єднати обидві межі одного контракту штрих-пунктирною лінією. Тепер зрозуміло, що це від одного й того самого контракту, але ось це вересневий контракт. Це загальна межа із складовою опціонів, це тільки ф'ючерсна буквочка C є, літера C є у підказці. Стосовно індикатора, начебто все. Давайте перейдемо тепер на євро-долар. Сьогодні були новини, і ми бачимо, як ринок відреагував на них. Отже, що ми маємо прямо зараз? Ось у нас баланс. Це загальний баланс із опціонами, включно з опціонами. Це баланс цього самого поточного серпневого контракту, але тільки ф'ючерси. Отже, ми відпрацювали баланс. Це саме те місце, де краще всього закривати позиції, бо ціна може і не дійти до нижньої межі. Баланс відпрацьований, все, ніщо не заважає ціні піти знову вгору. Тому я роблю так. Як тільки ціна доходить до балансу, я закриваю майже, майже весь об'єм і залишаю невелику частку. 0,14 від 0,24 лотів я закриваю, у мене залишилось 0,1 і виставляю без збиток. Так, тепер стосовно нижніх меж. З межами розібрались, чому їх дві на одному і тому самому контракті. Тут у нас також це з урахуванням опціонів, це виключно ф'ючерс. Take Profit я ставлю на цю загальну межу. Тут же розташований і buy limit. Перший buy limit 0,24, тут написи наклались одне на одне, бо ціна одна й та сама. І Take Profit ордеру верхнього, і buy limit 0,24 ось тут.
Це у нас ціна 1.09161 плюс спред. Спред у мене плаваючий, тому я фіксовано ставлю 30 піпсів, 3 дорослих пункти. Наступний ордер у мене встановлений на так само загальній межі наступного контракту, теж 0,24. Якщо будуть питання, то я розкажу, як я обраховую свій money management. От. І крайній ордер у мене 0,96 лота на саму дальню межу, яка б вона не була, будь то з опціонами, будь то ф'ючерсна, але ж сама дальня. Давайте вголос продиктую другу межу 1.06855 без урахування спреду. Це bid, ціна bid. Так само і тут те, що я кажу, 1.09161 це ціна bid без урахування спреду. Ну і нижню давайте продиктую 1.02971 bid ціна. Але вони весь час змінюються, кожного дня виходить оновлення, дані змінюються, межі теж потрошку змінюються. Всі, хто мають доступ до індикатора в моєму телеграм-каналі, посилання буде у закріпленому коментарі. Всі ці користувачі це бачать на своїх МТ4 терміналах і знають, що кожного ранку я в телеграм-каналі викладаю оновлення, воно застосовується роботом і він переміщує межі. Так, тепер давайте включимо швейцарський франк. Тут ціна красиво не дійшла до мого buy ліміта, я вже казав про це. І так, розгорну. Чому я межу поставив на наступний контракт? Тут незрозуміло, чого такий вузький діапазон. Це опціонний діапазон. Як я неправильно називаю. Він не тільки опціонний, тут і ф'ючерс, і опціон враховані. А ф'ючерсний діапазон, він ширший, просто трошки зміщений. Ось де межа верхня ф'ючерсна, ось де нижня ф'ючерсна.
Тобто зараз ціна знаходиться на верхній межі ф'ючерсного контракту. Отже, вернемось до take profit. Наступний контракт у нас вересневий У контракт. Зараз підказка буде. Ось У контракт. Це квартальний контракт. Він враховує в себе три контракти: липневий, серпневий та, звісно, вересневий. Вересневий не тому, що ми будемо торгувати його в вересні, а тому, що його експірація проходить саме в вересні. От, і він головний, він вміщує в себе три контракти. Тому, якщо ціна відіб'ється від ось цієї межі, я вручну закрию цей ордер і просто зачекаю, поки буде проекспіровано ось цей поточний на даний момент контракт. Бо дуже, дуже вузький коридор, і мені це не подобається. Ось це я хотів показати на швейцарському франку, щоб були уважні. Також зауважу, що наближається серпень місяць. Саме в серпні місяці, за моїми спостереженнями, відбуваються, так би мовити, незрозумілі та безоткатні рухи ціни. Тому будьте обережні саме в серпні. Далі до Нового року все стабілізується і можна спокійно торгувати від зони до зони. Але в серпні будьте уважні. Ось наче і все. Всім дякую за перегляд та до побачення.